Місто ментівського свавілля, судової вакханалії, політичних боїв без правил, чорним по білому, про головні події тижня. І ще в радянські часи Чернівці були відомі як ментовське місто. Силові структури контролювали і кришували не лише буденний, але й тіньовий бік життя.
Говорить неправду.
Фуфло толкать.
Хорошо.
И так.
Навіть у буремні 90-ті чернівецький кримінал рахувався з ментовським лобі, і дуже швидко нелегально нажиті статки були кинуті на терези Феміди. Так чи інакше, буковинські депутати – це люди з погонами і люди без погонів, яких іменем закону чи то закривали, чи покривали на шляху до фортуни. Минуло 30 років і нічого не змінилось. Як і раніше, Чернівці – червона зона, місто розбитих ліхтарів. Чернівецька політика, бізнес і кримінал працюють пліч-опліч, viribus unitis, спільними зусиллями. Не тішся, обиватель, кримінал не поборено, він просто став частиною системи. Тепер сама система є і кримінал. Законний чи підзаконний – дві сторони однієї медалі.
Не грущу, не тужу, что в милиции служу. Без милиции тоже нельзя.
Славу міста ментовського свавілля Чернівці підтверджують до сьогодні. Останні півроку ми були свідками збройних обшуків у помешканнях міських депутатів Ростислава Білика і Назара Маковича, нападу спецпідрозділу поліції «Корт», «Сокіл по-старому» на інвесторів Гіпербуду. У Чернівцях депутати міської ради звинувачують поліцію у кришуванні грального бізнесу.
У нас працюють гральні заклади, отримуєте по 15 тисяч гривень з кожної такої точки. Крім того, що всі валютники вам платять.
Це чернівецькі поліцейські героїчно блокують колону українського десанту в зоні АТО і разом із сепаратистами патрулюють окуповану Волноваху. Чернівецька поліція не бачить і не затримує мажорів-убивць на дорогах. Вона рятує їжачків, розбиває електроопори, судові огорожі і відтягується на підлітках у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Увечері 1 червня озброєний спецпідрозділ карної поліції «Корт» увірвався на тренування першої спортивної школи. Усе як водиться – рожки, автомати, маски на обличчях, перелякані діти, забої, синці, поламані ребра заслужених тренерів.
Оце во приїхало і давай лупити всіх. А за що?
Повыскакивали вооруженные люди, начали всех избивать. Меня ударили тупым предметом в висок, положили на землю.
Усе як водиться, особи нападників невідомі. Невідомі номери автомобіля, в якому озброєні люди в масках намагались у невідомому напрямку вивести спортсменів. Невідомі причини нападу.
А чого машина без номерів і куди їх сажають? Може, зараз розстріляєтесь в лісі?
І це не кримінальна хроніка, це хроніка героїчних буднів буковинської поліції. Де бал не правлять злочинці, їхню роль правитимуть добродії у погонах, масках з автоматами наперевіс.
Тиждень, що минає, видався багатим на вердикти Феміди. Відразу кілька гучних справ, кожна з яких стала сюрпризом для місцевої влади. Першотравневий районний суд поновив на посаді ректора Буковинського державного фінансово-економічного університету Володимира Прядка. Правда, чи існуватиме сам університет – справа туманна, адже, як відомо,
Це не годівнички і не крісло деяких чиновників, які всілися в ці крісла, сидять там понад 20 років і не можуть звідти випасти.
згодом Вінницький апеляційний суд зобов'язав Чернівецького міського голову оприлюднити декларацію про доходи колишнього депутата міської ради Наталії Козлової. Адже після завершення каденції інформація про офіційні доходи соратниці Олексія Павловича чудесним чином потрапила до розряду конфіденційної.
Вона заперечує, щоб розпорядник інформації надавав будь-яку інформацію щодо її особи.
Коли йдеться про гроші, жалування і довольство в Народного фронту мало не військові таємниці. Доходи народних обранців, як водиться, в тіні. Тим часом апеляційний суд України визнав законним рішення сесії міської ради щодо відставки уряду Арсенія Яценюка. Здавалось би, дрібниця, але для Олексія Павловича принципова.
За 25 рішення прийнято. Дякую.
Судову тяганину з цього питання затіяли однопартійці. Втім, для більшості чернівчан і обличчя ці, і розборки по поняттях мало цікаві та мало зрозумілі.
Люди живуть своїм життям, люди виживають. Відповідно, ніхто сильно не переймається оцією політичною боротьбою, крім експертів або крім самих учасників цієї боротьби.
Декларації, посади, звернення для простих людей не більше, ніж щурячі танці, і депутати не більше, ніж. Тим часом кільце анаконди стискається навколо чернівецького міського голови. Олексій Каспрук дав ясно зрозуміти, що або секретарем міської ради буде його людина, або не буде ніхто. Але чи потягне він таку ношу на самоті?
Соберемся, сынок. Сил нам не занимать.
Цього тижня кулуарні баталії перейшли у гостру фазу. Раптово нагадала про своє існування організація «Самооборона Майдану», яка закликала не допустити реваншу колишніх регіоналів у ратуші. У котрий раз інтернет-громадськості показали документ, який нібито засвідчує співпрацю керівника фракції «Рідне місто» Василя Продана з колишньою партією регіонів. І хоча документ фальшивка, в обороні Майдану методами не гребують. Мета зрозуміла, цікавіші виконавці. Керівники самооборони Майдану на Буковині, колишній депутат і директор компанії «Букотрейдинг» Сергій Лазарєв та кандидат у депутати і члени міськвиконкому, радник губернатора Олександра Фещука Василь Косменко. Висуванці Народного фронту, звичайно. За збігом обставин працівники бізнесу Миколи Федорука і Максима Бурбака, однопартійці Олексія Павловича та одного відомого прем'єр-міністра.
Я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака.
І Каспрука теж.
Така наполеглива турбота про депутатський корпус, настирливі спроби маніпулювати не лише громадською думкою, але й голосами депутатів не залишаються непоміченими. Доки Олексій Павлович приміряє чужі посади, серед депутатського корпусу шириться невдоволення.
Сьогодні в місті лунає, по суті, десь тільки одна позиція міського голови з цього питання.
Свої незадоволені є вже і в рідному місті, і в свободі, і в солідарності, і в самопомочі. І якщо мер Чернівців продовжуватиме роздмухувати конфлікт, нічим хорошим для міста це не закінчиться.
Розпускати їх і все, призначати нові вибори і мера, і міської ради.
Першим постраждає сам Олексій Каспрук, якщо депутати принципово оберуть свого секретаря. Постраждають і його покровителі, в яких у місті багато бізнес-інтересів, захищати які доведеться одному бійцю. Постраждає, зрештою, місцеве самоврядування, якщо депутати більшістю голосів відправлять у відставку нерадивого Каспрука. Адже коли у п'єсі на стіні висить рушниця, то вона обов'язково вистрілить.
Попал. Утка. С яблоками.